Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії SOLAR на цоколь H один з температурою світла шість тисяч п'ятсот кельвін. Артикул даного комплекту вісімдесят п'ять нуль один ес два. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і також дві світлодіодні лампи. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, п'ятдесят ват. На кожній лампі використовується по дванадцять світлодіодів. Лампи мають абсолютно повністю металевий корпус. Також на кожній лампі використовуються дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується до ламп стандартно з допомогою двох роз'ємів. На проводі живлення, е, бачимо, немає ніяких драйверів, що значно спрощує встановлення в будь-який автомобіль. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла. Заявлена кольорна температура, нагадаю, шість тисяч п'ятсот кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, п'ять тисяч люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп також розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.